Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. О найсолодший Господи Ісусе, віддаюся Тобі сьогодні назавжди, особливо в години смерті. Посилаюся на нескінченну Твою доброту, Твої найсвятіші рани хай будуть мені відпочинком. Кров і вода, які виплили з найсвятішого серця Твого, хай мене бережуть на Твоїм страшнім суді, найсвятіше тіло і кров Твоя, хай мене накормить і напоїть боязлива смерть Твоя, хай мене заховає на життя вічне. Кроваві краплі Твої нехай змиють мої гріхи. О мій Ісусе, Твій гіркий сум жертвую наймилішому Твоєму Отцю Небесному на відкуплення всіх гріхів моїх, погородження, пониження. Ой, наймиліший Ісусе, які Ти терпів, хай спалять всі гріхи мої. О Твої тяжкі тортури і муки невидані, хай мене охороняють. Ти всі страждання Твої, о мій Ісусе, віддаю Твоєму Отцю Небесному за всі мої замилування у службі Твоїй. Твоя велича любов хай охороняє мене від дьявола в годині смерті моєї. О Господи Ісусе мій, Твоя свята кров хай душу мою зі гріхів омиє. Твоя зранена голова хай мене охороняє від усього злого. Твій невинний засуд на смерть хай мені буде на відпущення моїх гріхів, моїх провин. Твій труд хай нагородить мої чинні злочини. Твоя нагість хай покриває нагість моєї душі. Твої муки і тягарі смертельні, зранені ноги, руки і серце найсвятіше, хай осяють мене у час злої смерті моєї. Рани Твої найсвятіші, укрийте мене цілого. Кров Твоя з найсвятішого серця обмий мене. Твоя божественна сила хай утвердить і заховає від усього злого на душі і тілі. Ой, найсолодший Господь Ісусе Христе, Твої рани і муки хай благословлять мене. О гірка муко Ісусова заховай від вічної загибелі. О найдорожчі і найглибші рани Ісуса мого, будьте мені допомогою в останній годині смерті. О найдорожча кров Ісуса мого, обмий гріхи мої перед Богом Отцем Твоїм. О Господи Ісусе Христе, Твоя мука, смерть, добрі вчинки і науки хай мені допоможуть позбутися моїх гріхів. Але дозволь мені сердечно жаліти за скоєні гріхи. Віддаюся в кінці. О мій добрий Ісусе, найсвятішому серцю Твоєму, надіюсь на Твоє милосердя, вірю в заслуги, муки і смерті Твоєї, якими віддаюся особливо в годину смерті моєї. Амінь.